Вправа 234. Порівняй. Ну що ж, дивимося, в першому завданні потрібно порівняти 0,32 і 7/20. Ну, як можна порівняти? Запишемо 0,32 в вигляді дробу звичайного. Це буде 32 сотих. Записуємо 32 сотих. Тут у нас є 7 двадцятих. Але якщо ми виберемо додатковий множник 5, 5 помножити на 20, то ми можемо звести до знаменника 100. Отже, додатковий множник записуємо тут 5, то вийде 5 помножити на 7 – це 35, а 5 помножити на 20 – це 100. Є? Ну що ж, зараз ми звели до однакового знаменника. Чим більший чисельник, тим більший дріб. Оскільки у нас 32 менше 35, то і тут ми ставимо знак менше, що 32 сотих – це менше за 35 сотих. Ну і в нашому виразі ставимо знак менше. Тобто виходить, що 0,32 це менше за 7 двадцятих. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Бачимо 0,45 і 5/12. Як можна їх порівняти? Потрібно звести до однакового знаменника. Давайте 0,45 запишемо у вигляді звичайного дробу. Це буде 45 сотих. Є, ну а це зліва, а справа буде 5 дванадцятих. Гаразд. Ну що ж, тепер 45 сотих ми можемо скоротити на 5. То якщо ми будемо скорочувати, можна викреслити або записати ще один рядочок. Давайте, напевно, запишемо, що 45 – це 9, що множиться на 5, а 100 – це 20, що множиться на 5. Отже, на 5 можна скоротити. Ну, а справа у нас залишиться 5 дванадцятих. Гаразд. Ну що ж, зараз нам потрібно порівняти тоді 9 двадцятих дріб, це вже нескоротний дріб, і 5 дванадцятих. Потрібно знаходити, чому дорівнює у них найменше спільне кратне, найменший спільний знаменник. Ну що ж, 20 більше, ніж 12, але 20 у нас на 12 ніяк не поділиться. 40 також не поділиться на 12, але 60 на 12 поділиться. То будемо зводити до 60, до знаменника найменшого спільного це 60. Ну що ж, додатковий множник тоді тут у нас буде 3. 3 помножити на 20 це буде 60. Ну, а тут у нас буде 5, тому що 5 помножити на 12 це 60 також. Отже, 3 помножити на 9 це 27, а внизу у нас 20, що множиться на 3, це 60. Отже, 27 шістдесятих, 5 помножити на 5 це 25, а 5 помножити на 12 це 60.
Ну що ж, зараз вже можемо порівняти ці дроби, бо в них однакові знаменники. Оскільки 27 більше за 25, то тут записуємо знак більше, то виходить, що 9 двадцятих це більше за 5 дванадцятих. І тут ставимо знак більше, і тут ставимо знак більше, ну і в нашому виразі ставимо знак більше. Тобто виходить, що 0,45 це більше за 5 дванадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.